Шановні колеги, ну, бо сам педагог, шановні діти, батьки, працівники школи міста Києва номер 42. Сьогодні звертаюся до вас зі звітом, а також ще більше словами вдячності, словами поваги і глибокої віри і переконань, і сподівань в те, що в майбутньому все в нас буде Україна і все в нас буде по-нашому. Звертаюся, я командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, старший лейтенант Кулачевич. Позивний мій Фізрук. Я з моїми хлопцями на Вовчанському напрямку ми надійно, надійно оберігаємо нашу матінку землю від загарбника і супостата. Звітую за придбане на ті кошти, які передані вашими організаторами. Ми купили дві антени для підсилення зв'язку, для того, щоб мої нічні бомбери могли активно і успішно знищувати противника без перешкод РЕБу противника. Також ми закупили для дистанційного мінування, щоб ворог не підступав близько до наших земель, спеціальні плати, ініціації, які нам дозволяють закинути міну далеко, і вона лежить, чекає ворога. Ці всі заходи успішно допомагають нам виконувати завдання, а головне — зберігати таких самих пацанів, молодих козаків українських життя, як я, як інші тут мої козаки. Не знаю, ну, напевно, я вам покажу. Напевно, я вам покажу. Це школа. Це школа. Одна із багатьох українських шкіл раніше, де було щасливо, менш щасливо, але було все-таки і дитинство, і життя, і воно перебігало. Тут воно завмерло. Шановні, я дуже не хочу, я дуже не хочу, щоб ми зростали з вами не патріотами. Я дуже не хочу, щоб ми з вами в болі, щоб ми з вами в страхах росли. Скільки буде битися моє серце і серце моїх козаків, ми будемо до останнього берегти, берегти і до останнього захищати нашу неньку батьківщину. За духовне спонсорство, за надану підтримку ще раз дякую 42-й школі, її працівникам, а також всім, хто долучився. Все буде Україна, разом до перемоги.